Всім добрий день. Допоможе комусь це відео, не допоможе. На ваш розсуд. Хімчистка салону з Мерседес Атего. Ну, я думаю, будь-кому знадобиться. Дивіться, хімія. Замовив хімію. Ну, були колись часи, працював на автомийці. Вінет для хімчистки салона. Чистить пластик, чистить потолок. Просто наносите, просто витираєте. Ось дивіться. Я там розбавив це концентрат, я розбавив один до одного. От, наприклад, дивіться на цей бруд, який був, який ніколи звідси не прибирався. Дивіться, наношу просто один до одного, да? Так. Треба тряпки, якась щіточка, щоб можна було повичищати там все. І відро води, тому що все рівно потрібно буде мити. Дивіться. Витираємо. Просто витираємо. Да? Ні, ну, класно. Це помита. Це зараз буде така сама.